Трошки далі від мене.
Дальше, дальше.
В голубій долині, в голубій долині, знов співаєш ти, ватаже. Пісню в полонині, пісню в полонині.
Вже починає так накривати.
Але ми не могли скіпнути Опішню, тому що центр гончарства знаходиться саме тут, в Полтавській області.
Звичайно, звичайно. Тут будуть звуки такі.
Ватаг трембітає, вахта ж мене приголубить. У зеленім гаю, у зелененькім
Добрий день, хлопці. Я вас вітаю в Національному музеї українського гончарства.
Добрий день.
А розкажіть більше про ці горщики.
Це горщики-близнюки. Їх використовували як сучасні ланчбокси, в них переносили їжу. Хочу вас познайомити ще з однією цікавою роботою, називається ДНК мого роду.
Широкої долини, через гори доли, гої, через гори доли, дівчинонька, мов калина.
Я ти коли-небудь ліпив з глини? Ну, окрім дитинства. Доброго здоров'я.
То-тон-тон-тон-то-то-то-то-то-тон. Це моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують. І ми розтискаємо, правда? Так. Ні, ну, ні.
Ні, молодець, молодець.
Дякую, дякую. Далі піти гуляти цими прекрасними локаціями.
Підтримую. Погнали.
Це чудове місце, насправді, щоб приїхати з родиною, з дитиною на цілий день. Тут, ну, я впевнений, що кожен знайде щось для себе, для душі.